Про переваги та недоліки ремонту у старому історичному фонді. Розповідаю на прикладі нашого об'єкту, це квартира площею вісімдесят квадратних метрів в історичному центрі Києва. Ремонт у історичному будинку може значно відрізнятись від ремонту у новобудові, тому що до демонтажних робіт до кінця не знаєш, в якому стані комунікації та багато іншого. Отже, з якими викликами ми зіштовхнулись? Перше – це меблі. Добре, що ми знайшли волонтерів, які віддали їх людям, кому вони більш потрібні. Друге – це вікна. Клієнти, коли обирають, куди інвестувати в такий атмосферний історичний фонд чи у новобудову, часто не звертають уваги на вікна. В даному об'єкті довелось замінювати всі вікна, і це суттєвий плюс до бюджету всього ремонту, тому що влітку квартира сильно перегрівалась, а взимку втрачала багато тепла. Стара паркетна підлога. В історичних будинках виглядає як суцільний кайф, і ми завжди за такі рішення, щоб зберегти її. Але в даній квартирі, коли ми тільки зайшли на обміри, побачили, що шафи, які стоять, стоять по периметру кімнати, вони навіть нахилились до центру, тому що підлозі більше шістдесяти років, вона повністю просіла, під паркетом знаходиться дерев'яний каркас, який заповнений будівельним сміттям. Все це потрібно буде демонтувати та винести. І це також значний плюс до вартості всього ремонту. Наступне – це старі комунікації. Звісно, тут були старі комунікації, радіатори вже по декілька разів перефарбовані, старі, чавунні, стояки опалення вони сквозні через всі поверхи, тому за допомогою ЖЕКу потрібно було зливати всю воду з системи, щоб майстри могли замінити комунікації. І це також плюс до вартості всього ремонту. Ремонт балконів, а точніше бетонних огороджуючих конструкцій з історичною балюстрадою. Замовник дуже хотів відновити історичний вид шляхом реконструкції, а це виявилось значною додатковою вартістю до загальних робіт. Наступний пункт – це ліфт. В даному будинку ліфт малогабаритний та він часто ламався, тому майстрам довелося всі демонтажні матеріали спускати вниз вручну, а все, що буде нове, матеріали, техніка, меблі, потрібно буде піднімати вручну. А це також значна додаткова вартість до всього загального бюджету ремонту. У будинках такого віку досить часто криві стіни. Раніше просто мало цьому приділяли увагу. Тому в межах однієї квартири потрібно або замінювати перегородки, або оштукатурювати їх значним шаром.
А це також додаткова вартість до загальної вартості ремонту. Наступний пункт – це карнизи на історичному фасаді будинку. Виглядають дуже класно, особливо коли виходиш на балкон. Але в будинку зовнішня система водовідведення і труба, яка е, спускає дощову воду з даху, вона складним вузлом обходить карниз, і в оцих місцях вона пошкодилась. Тому вода потрапляє через стіну в квартиру, такі в нас були плями замокання, і потрібно було ремонтувати і трубу, і наслідки замокання в квартирі. Це також додаткові інвестиції в ремонт. Навіть враховуючи всі недоліки, перелічені вище, існує просто безліч переваг. Наприклад, високі стелі, які не знайдеш в новобудовах, унікальний фантастичний вид з вікна, факт високої ліквідності. Навіть зараз прослідковується попит на квартири в історичному центрі. І якесь магічне усвідомлення, скільки відомих людей мешкало в цьому будинку. І лише цих факторів достатньо, щоб піти трішки складнішим шляхом в реалізації. А тепер перейдемо до проєкту. В квартирі типове незручне планування, яке характерне для тих часів. Квартира ніби розділена на дві частини несучою стіною та вентканалами. Тому навіть на етапі перепланування та дизайну до кінця ми не знали, наскільки ми можемо рухати всередині стіни. Тому тут є важливим авторський супровід, тому що якраз під час демонтажних робіт ми внесли корективи в планування та в дизайнерські рішення. Замовниками було озвучене побажання, щоб це був сучасний європейський класичний дизайн інтер'єру, світлий та просторий. Їм хотілося, щоб в квартирі були дві повноцінні спальні, вітальня, кухня та великий санвузол з душовою. Тому в плануванні ми втілили це, ніби квартира розділена все ж на дві частини цією несучою стіною. З лівого боку там санвузол, кухня та коридор, а з правого боку дві повноцінні спальні та вітальня. Одна зі спалень є майстер-спальнею, це основна спальня для клієнтів, а інша спальня, вона більше як кабінет. Там розмістили величезне робоче місце, дуже комфортне, прямо біля вікна, з гарним видом на основну вулицю, та з невеликою бібліотекою, так як клієнти поціновувачі книг. В цій спальні також є повноцінне спальне місце, велике ліжко з підсвітками, з тумбами, все для затишку та комфорту.
Все ж серце квартири є вітальня, в неї також основний вид на вулицю. Біля е, виходу на балкон ми розмістили невеликий круглий столик на чотири персони, підсвітили його затишним бра. Також в цій кімнаті є затишний диван, зона телевізору та різні сценарії освітлення. Обрана стилістика інтер'єру – сучасний європейський дизайн в спокійних кольорах. Приміщення мають високу стелю, тому ми вирішили, що доречно буде застосувати такий прийом з класичного інтер'єру. Це молдинги, але не на всю висоту, а не повністю. Також підкреслили цю величність приміщень карнизами, високими плінтусами і залишили більш нестандартну висоту міжкімнатних дверей, як і була попередня в цій квартирі, і вона дуже пасує до стилістики інтер'єру. В квартирі дві спальні з повноцінними ліжками. Одна спальня – це майстер-спальня, а інша більше як кабінет гостьова. Ліжка ми обирали в українського виробника Інтерія, обирали також за дизайном. Нам потрібна була красива форма об'ємна, і обов'язково ми дивились на ліжках, які на маленьких чорних ніжках, щоб це доповнювало нашу концепцію дизайну. Хочу звернути вашу увагу на тумби. Тумби будуть розроблятись за нашим дизайном, ми самі його придумали, дуже хочемо, щоб вони були шпоновані натуральним деревом, стільнички з натурального каменю і також доповнені маленькими чорними деталями. Десь ручка, десь на ніжках, все це в концепції інтер'єру. Чому звертаю вашу увагу? Тому що от прийом з круглою тумбочкою в різних кімнатах, він ще повторюється в формах і в, в різних кімнатах, на кухні, в вітальні, в санвузлі. І коли ви використовуєте і повторюєте один прийом, тоді ваш інтер'єр виглядає цілісним. Робоче місце – це просто величезний письмовий стіл, також від українського виробника Зеген. І ми хочемо також, щоб він був шпонований натуральним деревом, це буде тактильно дуже приємно. І ще й з тим шикарним видом з вікна, який має цей стіл, працювати на ньому буде одне задоволення. Біля робочого столу плануємо розмістити невеличку бібліотеку в кольорі дерева, поличка, також поєднаємо їх зі столом, щоб все це виглядало дуже гармонійно.
Підлога. Для підлоги ми вирішили повторити прийом з ялинкою. Тут буде натуральний паркет, це буде класна, дихаюча натуральна підлога, дуже приємна, дуже тактильна для ніг. В кольорі ми підлаштуємо потім з іншими текстурами під дерево, це буде виглядати гармонійно всій квартирі. Санвузол. Санвузол ми вирішили зробити більш сучасним прийомами дизайну. Тут буде велика душова, як і хотіли клієнти, величезна просто шафа технічна, в якій заховаємо пральну сушильну бойлер і матеріали – це дерево та керамограніт. Загалом інтер'єр побудований на такому тонкому поєднанні текстур, форм. Все це сформовує нам загальну концепцію інтер'єру. Тому не бійтесь інвестувати та робити ремонт в квартирах в старому історичному фонді, тому що там є дуже багато переваг. А всі складнощі з реалізацією та дизайном ми беремо на себе в проєктах під ключ. Друзі, дякую вам за перегляд. З вами була Олена. Ставте нам вподобайки, підписуйтесь та допомагайте розвивати український YouTube.